Місто Бохум, Федеративна Республіка Німеччина, земля Північний Рейн, Вестфалія. Школа. По нашим міркам, навіть по українським, не дуже велика. Ось школа інтернаціональна, тобто серед її учнів є переважна більшість німців, але є і кацапня, є вихідці з Азії, невелика кількість, я тут бачив, чорні є, тобто з Африки. Але ось переважна більшість німців, але що цікаво, кацапню тут видно найбільше. Оте, що ми звикли називати, он, до речі, видно турецький прапор. Тобто видно, що школа інтернаціональна. Нічого доброго в цьому, звичайно, немає, тому що в Німеччині повинні господарями бути німці. Але мова не про те. От як хижа Москва, хижі москвини мітять територію. Ну, напевно, найбільшою такою зневагою до німецького народу є пам'ятник совєтським солдафонам, точніше там у вигляді одного солдафона з мечем у Берліні в Трептов-парку. Мені здається, українській громаді варто підняти це питання, тому що все-таки ніколи сатанинська совєтська армія Берлін не звільняла. Прийшли сюди як окупанти, влаштували різню, грабунок в 45-му році. І, напевно, все-таки за всі ті зґвалтування, за всі ті вбивства, напевно, варто б відповісти комусь і в будь-якому разі не прославляти. Але ось така от мітка. Цікаво, правда? А ще, друзі, от у грудні тут у Німеччині буде концерт москвинського співака, ну, співака, звичайно, в лапках, Меладзе. Обидва брати Меладзе, які довгий час паскудства москвомовні ширили в Україні, зараз приїжджають в Німеччину, і тут, в Німеччині, у москвинської громади будуть за свої концерти збирати гроші. Збирати гроші на підтримку хижого москвинського світу. А ось як і позначена школа. Друзі, я вас запевняю, не думайте, що це знак, ну, серп і молот, що це тут комуністи або чорний колір анархісти. Я тут поруч бачив і червоного кольору, і білого кольору такі от знаки написано. І я далекий від думки, що сюди Путін або Патрушев пригнали агентів ФСБ для того, щоб помітити цю територію. Зрозуміло? От звичайнісінькі, звичайнісінькі німецькі школярі москвинського походження, вони свинячать.
У цій школі, до речі, ще таке ось цікаве ось знаки. АКАБ. АКАБ, ну хто не знає, так називають зневажливо поліцію. We love cops. Ми любимо поліцію. Чомусь на німецькій школі написано англійською. Ну, але ось оці от чорні ці всі дописи, тобто так само, як і той серп і молот, свідчать про те, що все це робили москвини. Я ось, до речі, прогулюючись біля цієї школи у день навчання, чув тут кілька разів, вон там на виході під'їжджає автівка, якесь москвинське сученя йде сідати в машину, ну і мати там «быстрей, скорей». Трошки далі, ну, знову йдуть років 12, 13, 14 між собою кацапською розмовляють. От в цій школі, яка вже за моєю спиною, влітку пропонували збирати українську громаду. Буквально за кілометр звідси, можливо, навіть менше. Як це назвати, навіть не центр українських біженців, притулок для українців. І ось тут пропонували їм, щоб вони не сиділи в одному місці, ну, десь от влітку збиратися з дітьми, погуляти, поспілкуватися. Так от, батьки кацапів, учнів цієї школи, опротестували. Тобто українці, ну, їздять за декілька кілометрів для зборів, для зустрічей. Ну, можливо, і добре. Ще одне. Ті українці, які приїхали сюди, в Німеччину, зі своїми дітьми, ну, принаймні ось у цій от школі, назву я її на початку показав, це вже з розповідей самих німців, німецьких волонтерів, які тут от розповідали, міська влада прийняла рішення сюди українців просто не направляти, для того, щоб не було конфліктів. Ну, німецька влада дбає про те, щоб не було конфліктів, а ми, українці, повинні дбати про те, щоб те, що називається москвинським світом, ніколи ніде не брало гору. Розумієте? Повертаючись до того серпа і молота, я повторюсь, я далекий від того, щоб він відображав політичні переконання. Оце в даному випадку просто москвини мітять. Розумієте, так як у Києві намітили отими от пам'ятниками совєтським солдафонам, які в 43-му окупували Київ, або які в 41-му нібито там, прикриваючи відступ, загинули. Так само, як і цей пам'ятник Булгакову, який на вкрадені української громади гроші був збудований гендлярем і злодійкуватим таким <laughs> істотою з психічними розладами Леонідом Чернівецьким. Розумієте? От москальня мітить, а потім, помітивши, вони заявляють: це наше. Ми тут уже єсть. Все, рахуйтеся з нами. Ну, а в термін «рахуйтеся з нами» це так. Вони сіли на голову, звісили ноги і просто не смій протестувати.
Антіфа, тобто антифашисти. Ось. Ну, от, до речі, ті ліві середовища, тут різні і маоїсти, і анархісти, і марксисти. Не всі навіть вони між собою ладять, дружать, от вони у Німеччині поділені. Але що трагічно, переважна більшість із них, ну, принаймні найгаласливіші, вони на боці Москви. Є, я чув, є навіть серед лівих середовища, які не підтримують це все. Тобто напад Московії на Україну, так і кажуть, що ну, імперія напала на незалежну державу. На державу, яка до інших агресії не проявляла. Є такі. Дякуємо їм за їхню правильну позицію. Але значний відсоток, от, до речі, тут оці от надписи про поліцію, знову ж таки, мені волонтери пояснили, що була ситуація, коли у Берліні весною 2022 року українці десь у травні зробили мітинг, і на них був вчинений напад. Напад москвинів, які вийшли на контрдемонстрацію проти українців. І що неприємно для нас, українців, в деяких випадках поліція ставала на їхній бік. Розумієте, тобто на бік москвинів. Що це було, чому так було? Але це було. Так от, нападали не лише москвини, а й нападали так звані антифашисти. Є в мережі інтернет відео німецькомовні, і, значить, вони про українців кричать нацисти. Таке ось. І <clears throat> чому так? Можемо думати, можете розмірковувати. Ось, але ситуація така. От в школі, де щойно я вам показав, уже зафіксовано. На стіні матюччя, на стіні тіїм же кольором серп і молот. Оце вже українці туди вже не пустили. Оце вже називається москвинський світ прийшов в Німеччину. Він вже тут. Сподіваюсь, очистимо, здолаємо.